Зимою і літом майорить одним цвітом. Вам теж почуло щось знайоме, але ж рідною мовою. Зимою і літом майорить одним цвітом. Усім добра, мої прекрасні глядачі. Будемо вивчати рідну калинову. Пахне смолою ялинка зелена, каже бабусі маленька Олена. Насіння з ялинки нам стане в нагоді. Посадимо саме таку на городі, бо ця деревина потрібна мені. Цукерки на ній виростають смачні. Да, тож і мені теж подобаються цукерки. Мені теж подобається прикрашати лісову красуню. І щоб не ходити далеко до лісу, я вирішила висадити її у себе на ділянці. А ще ялинка зростає у нас на роботі. Пишуть і кажуть, що ялинка може сягати заввишки п'ятдесят метрів. А це ж цілих п'ятнадцять поверхів. Ну як на неї потім чіпляти верхівку, як її прикрашати? Звичайно, в подальшому це буде складно. Чим старіше, тим складніше і для мене, і для ялинки. Тож я вирішила для себе, що формуванням і вихованням цієї красуні займусь з самого початку, як тільки вона в мене з'явилася на ділянці. Словом формування я маю на увазі саме звичайне прищіпування пальчиками того зайвого, молодого, яке я вважаю за потрібне. Інколи це секатор. Акумуляторних ножничок немає, механічних ножничок з таким довгим лезом теж немає, а секатором не дуже зручно формувати оцю ось таку пірамідальну форму. Ну що ж, що маю, тим і формую. Головне, що я роблю це з великим задоволенням. І, здається, ялинці поки що це подобається. Ось так ранньою весною, коли прокидаються бруньки, дуже зручно починати не просто формувати, а й нормувати майбутній приріст, особливо якщо ви створюєте ніваки. До ніваки я ще не доросла, сподіваюся, ви зі мною залишитесь і ми пробуємо щось з цим робити. Нормування бруньок – це трошки творчий процес, а от укорочування прирости набагато простіше. Ось такі скупчення гілок, скажімо так, лапи, утворені у нашої ялинки, особливо в нижніх ярусах цієї рослини, бо коли вона була ще дрібнотою, я її постійно прищіпувала. Не ранньою весною, не літом, а майже завжди. Щось побачила, прищипнула, щось мені здалося зайвим, прищипнула. Тільки вона новий приріст дала якийсь молоденький, я знову його щипала. І дощипалася ось до такого стану, що вона така стала густенька. Як ця густота скажеться на рослині в подальшому, я не можу сказати, бо ж ми знаємо, що якщо не потрапляє світло або ж велика загущеність, тоді можливо осипання хвої, вона буде коричневіти, ми забули почистити, воно може загниватися. Поки що в нас і провітрювання є, і, і віком на сім років у ялинки все добре. А якщо ще й враховувати, що я її не обробляю нічим, єдиний раз в минулому році, здається, на неї напала якась тля, то я щось купила і побризкала. Всі ці роки наша смерека Мала дві верхівки, і в минулому році, пізньої осені, я одну верхівку зрізала і ось тепер формую більш-менш пірамідальну форму, щоб вона була симетрична. Якби я це зробила з самого початку, то зараз би зовсім не було проблем. Але ж хотілося спробувати щось цікаве. Хотілося, перехотілося, тепер ось працюємо над симетрією. Нагадаю, що минулої осені я зрізала верхівку, зрізала ще одну гілку, забагато не зрізала, щоб не було стресу у ялинки. Тепер весною, коли я побачила, що стресу ніякого немає, нові бруньки свіжі прокинулися, і можу сміливо видалити ще дещо для того, щоб пришвидшити вихід на оцю пірамідальну форму. Тож, якби в мене були якісь великі ножнички, а не лише один сікатор, то ця пірамідальна форма на ялинці створюється запросто. Підійшли, зрізали і без проблем. Але ж секатором це трошки занадто. Приходиться зрізати по одній гілочці, зрізав, відійшов, подивився, знову зрізав. І це моя перша така ялинка, і тим паче вона навіть не в мене на ділянці на дачі. Що хочу, то й роблю, бо там кожен спеціаліст, кожен підходить, а що це ти робиш? Ну, знаєте, як, да? Під руку, як хтось каже, тому інколи це приходиться робити, як уже всі розійдуться. І ось так я намагаюся вам показати, які гілки створені внизу нашої смереки. Чому? Бо я наголошую ще раз, я її з самого дитинства щипаю. Наприклад, в цьому році цю смереку, як ви бачите по епізодам, вона була постійно формувалася. Бруньки тільки починали набрякати, я формувала. Трошки бруньки видовжилися, я знову формую. Ще бруньки видовжилися, я самі прирости укорочую наполовину там, чи на одну третину, якісь прирости я зовсім видаляла. Потім вони ще раз видовжилися, такого не було, я не бачила, щоб вони таку довжину мали, ці прирости. І тому ось так от по декілька разів я до неї підходила і це все робила, намагалася фільмувати, накидала цілу кучу відео. Тепер ось не знаю, здається мені, що все головне, але ж не хочеться дуже вас завантажувати. Тож от на даний момент на цій гільці я показую, що потрібно при формуванні звертати увагу, як на мене, це моя думка, наскільки далеко гілка знаходиться від стовбура. Я, наприклад, намагаюся сформувати так, щоб відстань від стовбура до кінця гілочки була якнайкоротша. Тобто Стовбур у нас є, потім коротенька гілочка, і вже на ній формується оця, оця лапа. Бо якщо лап, лапа, це я називаю накопичення, таке скупчення гілочок. І ось якщо це скупчення буде далеко від стовбура, мені здається, в подальшому ця ялинка буде нібито такою, знаєте, розвалюхою. От як ми бачимо великі ялини, да, всередині пустота, нібито пишна, тільки трошки снігу, і воно оголяється, і це зовсім не, ну, мені так не подобається. Є в мене маленькі побоювання, як буде себе почувати ялинка, якщо вона буде всередині густа. Це да, там рекомендують видаляти всерединки гілки, які перекрещені, щоб вони не перетиралися. Ось я, бачите, намагаюсь показати вам, що дуже добре, коли отак от ця лапа, це скупчення створене близько до стовбура. І вже потім ті лапи, вони будуть густими, і якщо навіть вони будуть видовжені, подовжуватися, давати приріст, а на них будуть нові лапи, це набагато краще, ніж це буде довга гілка спочатку, а потім там щось буде формуватися. Ось бачите, яка, як виглядає зараз в цьому епізоді верхівка. Вона нібито така ріденька, да? От там от я її обрізала верхівку, щоб догори не лізло, і потім ви побачите в подальшому, як вона, ці прирости розрослися. Нагадаю, цій смереці сім років це точно. І ось подивіться, як ці прирости видовжилися, і мої побоювання, що вона буде ріденька, не справдилися, бо прирости були, дали велику довжину, скажімо так. І попри те, що я їх укорочувала, вони все рівно видовжилися, ну, мабуть, сантиметрів по тридцять. Ну, яблуні в мене <laughs> так не ростуть. Да. Самі нові прирости рекомендують укорочувати на одну третину, на дві третини вже після того, як оці голочки почнуть формуватися. Тобто цей приріст, він спочатку такий м'якусінький, і ці голочки ще не сформовані, маленькі. А от рекомендують уже цей приріст так прищіпувати, коли ці гілочки розкриються. Не гілочки, а коли ці голочки розкриються. І ось останньому епізоді, коли я вже ось так от прищіпувала, повернулася вже, оста-, <laughs> сказала для себе, що це вже буде останній епізод. Тож лише цього разу я на пальчиках відчула смолу таку липку і запах хвої. До цього, коли я працювала з приростами, нічого такого я не помічала. Навіть аромату не було хвойного. І ось такі включення на наших нових приростах з'явилися вже. Голочки розкрилися, і саме в такому стані рекомендують робити обрізку ялинки. Ну, як ви бачите, я роблю усе по-своєму, як я собі це уявляю. І от ті маленькі такі включення, мені здається, якби ми займалися, у нас була ціль нормування приростів нових, то саме ті включення можна було би і прибрати. Такий собі абортик. Звичайно, у нас немає часу ось так розглядати, заглядати, яку гілку ми прищіпимо, яку ми залишимо. Це да. Щипати то швиденько, а от попробую розповісти, як це все виходить, мені дуже важко. Тому намагайтеся <laughs> спостерігати за руками. Ось тут я показую, яка видовжена гілка, як вона далеко від стовбура. І якщо я її зараз не прищіплю, то ось в наступному році, оце ж уявляєте, тридцять сантиметрів приросту, і тільки на кінці, в наступному році, там буде розгалуження. Можливо, якщо мій сікатор до неї достане. Коли я кажу щипаю, щипаю і маю такі густоту гарну, це означає, що лапа, ну, як я вам казала, скупчення лапа, вона має декілька шарів. І в якийсь момент, коли вже щипати нічого, я можу підійти до цієї смереки і зрізати якусь гілку на одному із шарів. Бо я собі так придумала, <laughs> да, що ялинці буде важко витримувати таке навантаження. Тож станом на двадцять дев'яте травня прирісті на верхівці виглядали ось так. І даремно я хвилювалася, що верхівочка моя буде дуже ріденька. Тепер стало питання вже другого червня, що робити з цими приростами на цій верхівці, бо вони дуже великі і, ну, не можна не щипати. <laughs> Да. Тож ось я там ніяк не могла дістатися цієї верхівки, хоч я її щипала. І нарешті взялася за сікатор, обрізала я цю верхівку, вона мала ось такий вигляд, оті нові прирости, я їх пообрізала. І коли наступного разу, через чотири дні, Я заглянула до моєї смереки, ці прирости мали ось таке підсихання. Тобто оті прирости, які я раніше прищіпувала, ті гілочки, вони розкрилися і були зовсім без всякого підсихання. Жодна голочка не підсохла. І лише оце червневе прищіпування моє, тоді, коли, як рекомендують, коли голочки розкриються, тоді укорочувати приріст. Лише вони мали ось таке підсихання хвоїнок, оцих голочок. Звісно, це не смертельно, але ж я для себе зробила висновок, що всі оті бруньки, які я нормувала на самому початку, всі оті мої три чи чотири епізоди, там, де я підходила і прищіпувала, вони зовсім були безболісними для рослини. А от тут, бо, здається, почалася жара, і тому вона так виглядала. Це лише мій погляд і мої спостереження за хвойниками каналу ДивоЦВІТ. Ви помітили, що я вперше озвучила назву свого каналу. Тож, ви знаєте, що потрібно робити, щоб мене не загубити. Слухайте, обов'язково всіх слухайте, але ж робіть так, як підказують вам ваші рослини. І у нас все вийде.